Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на май Avon крапка ю а.
Ця історія про справжнє диво.
Чесно кажучи, в мене були сльози.
Диво, що створили голос,
І за рахунок цього я вижив.
тепло і любов. Іван Любиш Кірдей – відеограф. Він фіксував Євромайдан, вихід із Іловайського котла, сотні складних матеріалів із фронту. Останні роки також був у гарячих точках, аж доки не потрапив під російський «Іскандер». Ракета прилетіла прямо по готелю в Краматорську, де жила знімальна група. Іван отримав важкі поранення.
Одна з медсестер, вона сказала, він все чує, розмовляйте з ним, щоб він ішов на голос, щоб він вийде з коми на ваш голос.
Рідні, друзі й колеги регулярно записували Івану аудіоповідомлення, але ніхто достеменно не знав, чи чув Іван бодай щось. Аж раптом кохана Марія поділилася, той завжди хотів заспівати з Павлом Зібровим.
Цю історію мені показала моя Діанка. Вона сказала, що Наташа Нагорна перезвонила і розказала, що її колега попав в таку скрутну ситуацію. Ми хочемо його швидше витягнути з цієї біди. Ми хочемо показати ваше відеозвернення до нього. Іване, я Павло Зібров. Я дуже хочу, щоб ти став як скоріше на ноги, щоб ти все бачив, все чув. Ми могли з тобою заспівати пісень.
Щойно Іван вийшов із коми, Марія показала запис.
Братику, ми це зробимо з тобою. Ми це зробимо з тобою цієї осені.
Він відреагував,
Я і друзів розумів, ворогів умів прощати.
заспівав кусочок зі мною разом.
Я тоді подумав, що Павло прийшов до мене особисто. Я думаю, ого, нічого собі Павло дає. Е, звідки він знав?
І мене це так вразило, так вразило, і, і мені захотілося з ним побачитись. І знову ж таки дзвоник від Наташі, да, і вона каже, все нормально, Павло Миколаївич, вечірку роблять вусату.
Відгриміла вусата вечірка просто в коридорах госпіталя. Усі з вусами, вусатими тістечками та піснями.
Я і друзів розумів, і ворогів не зміг прощати. Він каже, одного ока я втратив. Кажу, нічого, коли оператори знімають, вони одне око все рівно зажмурюють, а друге робоче, значить ти будеш далі продовжувати.
Найголовніший прогрес, який ми можемо забезпечити, це зробити так, щоб людина відчувала підтримку, щоб він розумів, що він, що він нам всім дуже сильно треба.
Чесно кажучи, в мене були сльози. От я зараз говорю, а мені, а мені Ну, це сльози радості. Це сльози радості, гордості і щастя, що і лікарі, і, можливо, мій оцей голос, моє привітання допомогли йому стати в стрій.
Боже, і в мене теж зараз будуть сльози.
Взагалі, вся та підтримка, яку ми отримували, було б значно все складніше, значно гірше, якби поряд не були люди.
Голос для мене – це е, одна із найсильніших моментів, які зі мною траплялися. Тому що коли я лежав в комі, моя Марійка записала е, на е, мобільний телефон голос моєї дитини і дала слухати. І коли я слухав, то мене серце починало битися.
І це бачили на
На моніторі, бо він ніяк.
Да, на монітор. Тобто я, е, і це, е, тобто я не бачу дитину, нічого. Я знаю, що це голос моєї дитини, моєї дівчинки. І за рахунок цього я вижив. Я хотів до них доторкнутися, тому що ти тут потрібен. Ти потрібен голосу цієї дитини, Марійці потрібен всім. І я думаю, ні, ще не пора. Я ще тут побуду. То що е, такі голоса я нікому не віддам.
Боже, дякую вам дуже. Я не знаю. Просто я чесно зараз ледь стримуюся.
Все нормально.
Сентиментально.
Отака, друзі, крута історія. Ми насправді, коли побачили перші кадри, чесно, дуже щемливо було. І от коли вже наш герой завітав до нас на благодійний ярмарок, і ми змогли побачити його наживо, поспілкуватися, ти розумієш, як іноді чийсь голос або чиясь пісня просто дає можливість жити, вижити, фактично вижити.
Тут така історія, знаєте, я просто, ми ж всі бачили зараз, як Павло Зібров на це реагував, як він включився в цю історію, та? І я інколи думаю, знаєте, от Наталя Нагорна каже, що ми маємо дати сигнал, що він потрібен. А я от думаю, насправді, хто більше отримав від цього всього, Іван чи Павло?
Так,
От я правда, я, ну, знаєте, нема такого мірила, що вимірять можна, та?
навіть невідомо.
Але як, як загорівся Павло Зібров теж, та? Може, для нього це, може, може ще більше треба було, ніж для Івана, тому що, ну, Іван точно вийде з цієї історії, але як вони завзято один до одного, так, ну, коротше, це я просто до того, що насправді інколи, коли ти допомагаєш, ти ще більше отримуєш, ніж той, кому ти допомагаєш. Це прям формула, яку ми вже за ті роки всього того, що відбувається в Україні, вивчили, та...
Напрацювали, так.